Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Малята, про яку пору року розповідається у вірші? Так, про зиму. Зима приносить нам не тільки красу і радість, але й багато турбот. Малята, давайте пограємо з вами в гру «Що люди роблять взимку». Треба продовжити речення за картинкою. Будьте уважні. Взимку люди вдягають теплий зимовий одяг. Взимку люди утеплюють свої будинки. Взимку люди розчищають доріжки від снігу. Взимку люди посипають дороги піском. Взимку люди збивають бурульки з дахів будинків. Взимку люди будують годівнички для птахів. Взимку люди підгодовують диких тварин. Кожна пора року чудова по-своєму, і кожна пора року має свої турботи.